Так, давно я не робила хачапурі. Хочу зробити на сніданок. Відміряю двісті грамів сиру. Так, двісті грамів. Тепер мені треба два яйця, два білка я кидаю у тісто. Так, це піде в начинку. Так, вкидаю трішки солі. Так, і розпушувача чайну ложечку. Так. Тепер вкидаю вівсяне борошно. Раз, два, три, чотири. Чотири столові ложки з гіркою. Папір хоч і силіконізований, я його змазую олією, щоб не прилипало. Так. Так.
Ставлю в духовку. Капельку молока додаю. Всім привіт! Всім доброго дня! Уже далеко не ранок, без десяти дванадцять. Печу хачапурі. А сама сіла, думаю, трішки з вами поговорю. Сережа поїхав в центр знову до вагончика там. Хоче передати ключі, помить, казав, помию і передам ключі хазяйці. Та й таке. Сьогодні ніч була дуже, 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 дуже. Взривалося щось, збивали ж, мабуть, шахеди, ракети, що вони збивали, не знаю, Боже, всю ніч, всю ніч. Ми так погано спали. О, і ось в мене болить спина. Це все на, не, на нервовій почві, да? Мулечка, Мулечка і мультик. Мулькотять. Сиди, не буду я тебе брати на руки. Сидить, дивиться. Мурчик, Мурка десь, Мулька десь аж там. Де ти, Муля? А цей сидить прямо біля ніг. Та й таке, а я думаю, щось я давно не робила хачапурі. Та роблю. Сережа вже має скоро приїхати. Йому ще треба на нову пошту там. Йому прийшов, має прийти насос, не насос, а шланг. Та й таке. Дивилась я новини по Києву. Прилітало дуже-дуже. Ну, начебто жертв немає. Ой, а в Сережі ще ж стоїть повітряна тривога одеська. Ой.
Ще частіше, як у нас. Та й таке. Спина болить у мене. Та я думаю, що це, що це все нерви, та і все. Ось болить, та і все сильно. Ой, дівчата, дівчата. Чекаємо закінчення війни. Чекаємо, чекаємо. Та і все. Зараз буду дивитися. Зараз подивлюсь до хачапурі. Мурчик біля духовки, там тепло. <laughs> Сів. Так. Так, двадцять хвилин пробули коржики у духовці. Зараз я їх змажу. Присиплю сиром. Так, сюди зараз віб'ю яйця. Так, і ставлю в духовку. Так, готово вже хачапурі. От треба, щоб такий був жовток, не сильно, не сильно піджарений. Так, підсолю. І все, можна обідати. Собі на обід зробила ще салат із помідор, цибульки, зелень, часничок. Помідорки це домашні мої. Ой, так, тринадцята година. тринадцята година, сідаю обідать, бо я бачу, що я Сережу не дождуся.
Приїде, буде їсти сам. Удруге вимкнули світло о чотирнадцятій, це вже до шістнадцятої. Не було з восьмої до десятої, да? А це з чотирнадцятої до шістнадцятої. Виносила прання. Виносила тільки що прання, боже, щось спиною таке зробилося, не можу геть. На силу донесла миску із пранням до, до проволоки. Фух, що це таке? Капець. Прямо вхватила і болить, і все. Не можна не розігнутися, не зігнутися, нічого. Так що лежу, дівчата, поки що.